Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У Луцьку вночі порізали працівника Т Ц К. Загинула дитина внаслідок вибуху гранати біля будинку на Миколаївщині. Екс-радника Януковича Портнова застрелили поблизу Мадрида. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять першого травня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. Від поранень в столичній лікарні помер тридцятиоднорічний військовослужбовець Дмитро Олівко з міста Володимир. Про це повідомив мер міста Ігор Пальонка. Захисник Дмитро Олівко помер вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в одній з лікарень Києва під час лікування травм, отриманих внаслідок виконання бойового завдання на Сумщині. Про дату та час поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родині померлого захисника, честь та шана воїну. Сумно й скорботно було двадцять першого травня у Луцьку. Прощалися із загиблим захисником Юрієм Кравчуком, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Віддати останню шану військовослужбовцю до будинку, де проживав воїн, прийшли родина, сусіди та побратими. Відважний захисник трагічно загинув ще двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Парасковіївка Донецької області. Відспівали героя у церкві Вознесіння Господнього села Оздів. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого героя. У Луцьку в ніч на шістнадцяте травня скоїли напад на працівника місцевого Т Ц К та С П. Відомо, що нападник завдав численних ножових поранень потерпілому. Його госпіталізували до міської лікарні. У відповіді на офіційний запит з сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» до Головного управління Нацполіції у Волинській області правоохоронці підтвердили, що такий випадок був. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на адресу Луцького РУП надійшло повідомлення про спричинення тілесних ушкоджень працівнику Т Ц К та С П. За вказаним фактом працівниками зазначеного підрозділу внесено відомості до Є Р Д Р. Розпочато досудове розслідування, яке досі триває. У Волинському Т Ц К повідомили, що інцидент стався у самому приміщенні Волинського обласного Т Ц К та С П. Завдяки оперативним діям лікарів вдалося стабілізувати стан пораненого. Наразі військовослужбовець переведений з реанімації до профільного відділення. Його стан стабільний, життю вже нічого не загрожує. Чоловіка взяли під варту, де він буде перебувати до чотирнадцятого липня включно.
Не були ні дня на нулі, а отримували бойові виплати. Таку схему викрили співробітники Де Бе Ер на Волині. Зокрема, вони встановили, що у дві тисячі двадцять четвертому році троє військових протягом чотирьох місяців отримували додаткову винагороду за нібито участь у бойових діях, хоча фактично перебували в тилу та на лінії бойового зіткнення не були жодного дня. Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для виплат, особисто підписував відповідні накази і не зробив нічого, аби зупинити ці виплати. Йому вже повідомили про підозру. Біля Луцька трапилася аварія за участі автівки та мотоцикла. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Зазначають, що аварія сталася вранці двадцять першого травня у селі Рованці. Пишуть, що водій мотоцикла отримав травми, на місці працювала швидка та правоохоронці. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на двадцять перше травня армія Р Ф атакувала Україну з Б П Л А. Так, вибухи лунали на Сумщині. Відомо про одну постраждалу людину, пошкоджені підприємства, інші об'єкти промисловості, повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. За його даними, також пошкоджені лінії електропередач. Частина міста залишилася без світла, зокрема об'єкти водопостачання. Також у Бориспільському районі на Київщині через удар Б П Л А постраждала сім'я, повідомили в О В А. У двох дітей та матері гостра реакція на стрес, у ще одного її сина та чоловіка різані рани. Уночі та ввечері російська окупаційна армія атакувала Нікопольщину та Криворіжжя. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Він зазначив, що ворог влучив еф пі ві-дроном по Марганецькій громаді. Вночі під ударом було Криворіжжя. Російська армія спрямувала Б П Л А на Грушівську громаду. Пошкоджена інфраструктура. На ранок ворог знову поцілив по Нікопольщині, а саме райцентру та Марганецькій громаді. Застосував важку артилерію і Б П Л А. Люди не постраждали. Російський дрон атакував і селище Білозерка Херсонської області, внаслідок чого постраждали п'ятеро людей. Як повідомили в Херсонській О В А, у шістдесятисемирічної жінки діагностували контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травму. шістдесятиоднорічна місцева жителька дістала вибухову травму, поранення грудної клітки, плеча і ноги. А у сорокасемирічної потерпілої контузія, осколкові поранення рук, ніг, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Внаслідок російського авіаудару по селу Грушівка Куп'янського району зазнав поранень чоловік. Пошкоджені будинки. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Також росіяни атакували місто Чугуїв. Ворожий ударний Б П Л А попередньо «Молнія-два» поцілив у дах адміністративної будівлі. На щастя, ніхто не постраждав.
сорокасемирічний одесит влаштувався до оборонного заводу в області, щоб викрасти нові розробки зе ес у. Як повідомили в ес бе у, ним виявився місцевий інженер, котрий шпигував для еф ес бе. За дорученням окупантів він мав здобути секретну документацію з виготовлення комплектуючих для новітньої автотехніки зе ес у. Служба безпеки документувала кожен крок фігуранта, оскільки викрила його ще на етапі вербування російською спецслужбою. За даними слідства, з першого дня перебування на території підприємства Кріт намагався отримати доступ до креслень і технологічних схем з виробництва запчастин до колісних машин. Аби допомогти рашистам обійти систему протиповітряної оборони Одещини, зрадник об'їжджав регіон та намагався виявити бойові позиції пе пе о і радіолокаційні станції. Фігуранта затримали, він перебуває під вартою. Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На Тернопільщині військовий хотів продати довідку про непридатність до військової служби за двадцять п'ять тисяч доларів. Його затримали правоохоронці, про це повідомили у де бе ер. За інформацією правоохоронців, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року він запропонував місцевому мешканцю за двадцять п'ять тисяч доларів оформити відповідну довідку через свої зв'язки в те це ка. У разі відмови погрожував пришвидшити мобілізацію. Зловмисника затримали після передачі другої частини хабаря. Чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. двадцять першого травня на Білоцерківській ТЕЦ на Київщині спалахнула пожежа. Внаслідок масштабного загоряння двоє людей загинули. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес України. Як пишуть у місцевих телеграм-каналах, там нібито проводилися технічні роботи, внаслідок чого сталося загоряння. Рятувальники ліквідували пожежу на діючої градирні для охолодження води. Обставини загибелі людей та причини виникнення пожежі встановлюються. На Миколаївщині п'яна жінка підірвала в сусідському дворі гранату. Як наслідок загинув трирічний хлопчик, а згодом від отриманих травм померла й вона. Як зазначили в поліції області, сорокаоднорічна жінка, перебуваючи в стані сп'яніння, прийшла до сусідів і просила, щоб ті відвезли її до крамниці. Отримавши відмову, вона пішла додому, однак згодом повернулася до родини вже з боєприпасом, який здетонував у подвір'ї. Внаслідок вибуху загинув син господарів, згодом померла й сама жінка, яка принесла гранату. На місці події поліцейські вилучили уламки від гранати еф один. Поліцейські за місцем мешкання загиблої провели обшук. У результаті вилучили понад сто набоїв різного калібру до автоматичної зброї, які направили на експертне дослідження. Далі до новин світу. Екс-радника колишнього президента України Януковича Портнова застрелили поблизу Мадрида. Про це інформують іспанські ЗМІ. Вбивство сталося двадцять першого травня вранці. Пишуть, що він помер від чотирьох пострілів у груди та одного в голову. За попередніми даними поліції, вбивця чекав на мотоциклі біля школи, куди Портнов відвозив своїх дітей. Коли екс-радник з'явився, нападник розстріляв його та втік. Поліція не виключає жодної версії, але основною розглядається замовне вбивство або розбірки.
На місці працювали криміналісти та відділи розслідування вбивств, які встановлюють усі обставини події. Гучно було в Орловській області Р Ф у ніч на двадцять перше травня. Лунали вибухи, в регіоні фіксували безпілотники. З'явилися дані про прильоти по території Болхівського заводу напівпровідникових приладів, на якому сталася пожежа. Про це повідомляли у ворожих пабліках. Вранці у мережі з'явилися публікації про начебто ураження на тлі повітряної атаки цього заводу. У місцевих пабліках скаржилися на вибухи в районі об'єкта. Близько шостої ранку губернатор Орловської області розповів у своєму телеграм-каналі, що начебто в регіоні цієї ночі було знищено одинадцять ворожих Б П Л А. Пошкоджень та постраждалих немає. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.